Наші літні дороги стежини повернули до школи у клас. Білі айстри, червоні жоржини, вереснево святкові в цей час. Здрастуй, школа, барвистий садочок і алея берізок струнких. Здравствуй, здравствуй, наш рідний куточок, найдорожчий ти нам за усіх. Пахнуть фарбою класи просторі, ой, як хочеться вже до книжок. Ми від степу і синього моря всі злетілись на перший дзвінок. Здрастуй, школа, барвистий садочок і алея берізок струнких. Здравствуй, здравствуй, наш рідний куточок, найдорожчий ти нам за усіх. Раді зустрічі, сміх і розмови, скільки спогадів буде у нас.
Знову і ми оволодіваємо.
Розумні люди – міць держави, тож набирайтесь, діти, знань.
Щоб Україна мала славу країни здійснених бажань.
Сьогодні сонечко сія так ніжно, веселково, і знову нас благословля директорове слово.
Зі словами привітання до вас звертається директор школи Алла Миколаївна.
Вітати вас сьогодні на нашій урочистій лінійці. І знову починається наше шкільне життя. І знову школа, школа приймає своїх учнів. Ви знаєте, літо було трошки сумним. Проте, ви знаєте, сьогодні наша школа стала набагато більшою. Сьогодні ми з вами приймаємо в свою щасливу родину сім перших класів. Давно такого не було в четвертій школі. Тому я хочу, щоб ви зараз привітали Перший А клас і першу вчительку цих діток Запорожець Галину Іванівною. Наших першокласників сьогодні супроводжують ті, для кого ця лінійка першого дзвоника уже сьогодні остання – одинадцятий А та одинадцятий Б класи. На лінійку запрошуємо юних школярів першого В класу. Двері в країну знань вам відкриває ваша перша вчителька Осадча Вікторія Петрівна. Вітаємо школярів першого Г класу. Протягом чотирьох років поруч з вами буде ваша вчителька Гаврилюк Ірина Васильівна. Зустрічайте бурхливими оплесками перший Д клас разом з першою вчителькою Федорович Тетяною Анатолівною. На святкову лінійку запрошується перший Е клас разом з Оцупок Олі... Юлією Юлівною. Вітаємо школярів першого Е класу та їх першу вчительку Походенко Юлію Володимирівну. Всього двісті десять першокласників поповнили сьогодні наші ряди. Вітаємо їх бурхливими оплесками.
За підготовку навчального закладу до нового навчального року. Безмежно вдячний за розуміння, терпимість, толерантність, яку проявили при наборі до навчальних класів не тільки жителів нашого міста і околиць, а й дітей, які в силу обставин, які склалися, прибули до нас з Донецької, з Луганської області і Автономної Республіки Крим. Я думаю, що вони відчують теплоту, теплоту наших сердець, наші відкриті щирі душі і будуть себе почувати як в себе вдома, як в себе в родині, тому що ми одна єдина українська велика родина. Дорогі друзі, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Першокласникам бажаю знайти себе і зреалізувати, відбутися як особистості в стінах четвертої загальноосвітньої школи, радувати батьків, радувати рідних, любити нашу державу, любити своє місто, рідне місто Буча.
Тож зі святом вас, з цією подією і на педагогічній конференції, яка традиційно проходить перед початком навчального року, було прийнято рішення наступний рік, тобто цей і який передує, обов'язково оголошуємо, виходячи із потреби, роком освіти. А це значить, ми маємо добудовувати загальноосвітні школи, будувати нові школи. І саме так воно буде. Зі святом вас, хай всім вам щастить!
Перша вчителька моя, а у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, що вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи, в мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольором, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, що вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Б'юся та плачу від болю, знаю я, що живу не в раю, але як би не склалася доля, я люблю Україну свою. Але як би не склалася доля, я люблю Україну свою.
Священна вона і священна, я з долонь її музику п'ю. Є одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою. Є одна тільки правда у мене, я люблю Україну.
А мамою вишитий рушник розвивається малята.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Господь явився нам, благословен день Господень.